Мене звати Оксана, родом я з Житомирської області. У мене 4 дітей. Коли сталася аварія на Чорнобильській АЕС, батьки переїхали до Криму, я разом з ними. Там я зустріла свого чоловіка і переїхала до Луганської області, де він проживав. Коли Луганськ став окупованою територією, ми переїхали з чоловіком і з дітьми до Криму. Але в Криму ми зіткнулися з проблемами. Не могли з дітьми звернутися до лікарні з українськими паспортами. Це було дуже тяжко психологічно все переносити. На той час я була вагітна, дитина народилась на території Криму, нам дали свідоцтво про народження дитини, але в ньому не було зазначено громадянство. Згодом моя донька старша вийшла заміж і переїхала до СМТ Ямпіль. І я з родиною також наважилась переїхати до неї. Після переїзду в Ямпіль моя сім'я отримала статус внутрішньо переміщених осіб. Але молодшій доньки не дали, так як у неї не було громадянства. Нам треба було встановлювати громадянство, робити свідоцтво про народження. Коли я звернулася до Ямпільського бюро правової допомоги, мені призначили фахівця, який супроводжував мою справу.
У Ямпільському бюро правової допомоги Шосткинського місцевого центру Оксану повідомили, що вона має право на отримання безоплатної вторинної правової допомоги як внутрішньо переміщена особа. Фахівчиня бюро склала заяву про встановлення факту народження дитини, до заяви додала копії всіх необхідних документів та звернулась до суду. Судом було винесено рішення про встановлення факту народження дитини на тимчасово окупованій території.
Суд дуже швидко прийняв рішення про встановлення громадянства для моєї дитини. З рішенням суду ми звернулися до органів влади і здійснили державну реєстрацію народження дитини. Спочатку я не повірила, що це все буде безкоштовно і що це швидко вирішиться. Я дуже вдячна фахівцю і бюро за допомогу. Мені дуже приємно, що держава сплачує послуги юриста.
Пріоритетним для нас є надати правову допомогу особі, яка має статус внутрішньо переміщеної особи. Адже в Україні багато людей, які раніше проживали на анексованій території України, і, змінивши своє місце проживання, вони стикаються з досить багатьма проблемами правового характеру. Оксана, вона втратила частину свого життя, свій дім, свою роботу, зв'язок з рідними. Також вона втратила той життєвий устрій, який склався в неї протягом тривалого часу. Я дуже радію, що Оксана до нас звернулася, і ми змогли їй допомогти у вирішенні як для неї, так і її сім'ї важливого юридичного питання.
Людям бажаю не боятися і звертатися до Центру правової допомоги.